Невразливий мультсеріал, що оснований на відомій комікс-серії від Роберта Кіркмана, відомого за серією коміксів «Ходячі мерці». Невколупний розповідав історію підлітка-супергероя, у якого щойно прокинулись суперсили, та який починає геройствувати і хоче піти шляхом свого батька, а він є найсильнішим супергероєм Землі на ім'я Омні Мен. Після того, як Велика Двійка популяризувала жанр супергероїки, почали з'являтися історії, які були прямою сатирою на жанр або розглядали його трохи під іншим кутом. Найчастішим сюжетним прийомом в таких історіях було питання: а що як супергерої не святі? Що як сила, якою вони наділені, змінює їхню особистість та навіть спотворює їх? Чудовими прикладами були комікси «Абсолютність» та «Не герой». А якщо покопатись, то можна знайти багато подібних. Після ка ве ем, яка популяризувала супергероїку на великому екрані, ось ці історії з коміксів з іншим поглядом на героїв також почали адаптувати під інші формати. Найвідоміший приклад – це серіал «Хлопаки», що також оснований на прямій комікс-сатирі на героїв Marvel та ді сі. І ось в дві тисячі першому році вийшов мультсеріал, де головний герой – це син такої собі своєрідної версії Супермена. Отож, привіт, спільното, і давайте подивимось на невразливого. Чи невколупного. Серіал починається з атаки двох Таносів на Білий дім. Зупиняти їх прибуває пародія на Лігу Справедливості. Саме цю команду завжди беруть за прообраз в подібних проєктах. Тут вони, як і в «Хлопаках», майже точні копії ді сішних протеже. Ось вам Флеш, Диво-жінка, Бетмен. І також традиція робити з Аквамена максимальне посміховисько. Тут він виглядає отак.
Ну нарешті екшен!
Через подібні карикатури та...
Said this before and I'll say it again. Aquaman sucks.
Чуваки з ді сі максимально комплексували щодо цього та намагались всім довести, що Аквамен насправді дуже крутий. Навіть ребрендинг йому з версією Момоа зробили. Але повернемось до наших баранів, тобто героїв. Так як пародій та сатир існує багацько, недостатньо просто скопіювати лігу, дати їм трохи інші імена та закинути з ними пару приколів. Їх треба цікаво та креативно розкрити, а не просто ой-ой-ой, дивіться, у нас найшвидша людина, яка завжди запізнюється.
Вибачте, запізнився.
Та рибний дивак, що не вписується. Побачимо, що буде далі. На початку вони не виглядають дуже цікавими. Їм на допомогу прилітає тутешній Супермен. Та разом з Лігою розбирається з Таносами. Цікавий факт, що тутешня версія Супса Омні Мен працює один, він не є членом загону найсильніших супергероїв. Далі знайомимось з родиною Омнімена, яка вже рутинно чекає новини. О, татусь знов рятує Білий дім. Син Омнімена на ім'я Марк і є головним героєм мульта. Він народився, коли його батько, прибулець з планети Вільтрум, покохав земну жінку. І так як Марк сам наполовину Вілтруміт, він має бути наділений силами, які мають прокинутись десь під час пубертатного періоду. Тобто от-от, але поки ні, сплять.
Доброго ранку.
Окрім батька Супермена, у всьому іншому цей персонаж видається стандартним коміксовим протагоністом. Не дуже популярний в школі, має проблеми з карикатурним хуліганом. Трохи пізніше у Марка прокидаються сили. І стандартний етап, коли новоспечений герой освоює сили шляхом проб та помилок, тут замінений на тренировки з батєю а-ля Рокі Бальбоа. Насправді, доволі непогана частина. Бо мене завжди бісило супергеройське кліше, коли хтось отримав силу та кидаються геройствувати, до кінця навіть не розібравшись, на що він здатний. Ну як наче, коли в тебе прокинуться якісь супергеройські здібності, першою твоєю думкою буде, що досконало треба їх вивчити. Окрім того, що батя вчить сина основам геройства, він ще й детально занурюється в принципи роботи скілів, як працює політ і так далі.
Падати ти не хочеш, тому з розслабленням будуть проблеми. Це як навмисне обмочити штани.
Що?
Умисно обдзюрити. Ти все життя намагаєшся не сцяти в штани, тому, коли треба обісцятися умисне, це майже неможливо.
Також забавний момент – це дефолтна забава батька та сина в Штатах – кидання м'ячика, але ці кидають його навколо світу. Цікаво, а що як той альпініст був би трохи вище? Або м'яч потрапив би в пролітаючий повз літак? Ну і як же без клішованого повтора сцени з булі хуліганом, коли в героя вже є сили? Тільки тут Марк чомусь вирішує не наваляти йому, а просто стоїть АФК та приймає всі удари, доки той не звалює. Що виглядає трохи крінжово. Отже, ти вирішив не користуватись своєю перевагою в силі та не бити його, але все одно, виходить, скористався нею, щоб його принизити. Трохи згодом Омні Мен помічає, як син геройствує у якомусь рванні та відводить його до супергеройського портьє, який каже, щоб малий вигадав собі ім'я, що допоможе йому знайти образ, створити підходящий костюм. І зачепившись вухом у дефолтній розмові з батьком, він і обирає собі ім'я.
Kids your age think they're invincible, and it holds them back, makes them careless. The thing is, you're different. You actually are invincible.
Got it.
І тут треба зупинитись для нашої постійної і вашої улюбленої рубрики «Срачі щодо локалізації імен персонажів». Прямий та очевидний переклад імені головного героя, що одночасно є і назвою шоу, Невразливий. Студія озвучення Дніпрофільм, коли перекладали проєкт українською, назвали героя та мульт відповідно Невколупним.
Ти дійсно невколупний.
Багато з тих, хто дивились мульт в їхній озвучці, звикли та полюбили саме цей варіант.
Невколупний.
Невколупний.
Я дивився мульт в оригіналі і взагалі про цей варіант нічого не знав. Дізнався лише коли почав викладати собі в телеграм-канал оригінальний комікс Invincible, що перекладає реліз-група Мальописна Краївка. Вони назвали його Невразливий, і до них в коментарях посипались претензії, чому він у них не невколупний. Забавно, що на толоці під релізом цього мульта навпаки багато людей дивуються, чому він не невразливий. Невколупний – доволі цікаве слово, незвичайне та якесь ексклюзивне навіть. Але як офіційну назву, як український варіант імені героя, я її прийняти не можу. Вона звучить для мене як така собі баді-кличка на кшталт Бетса чи Супса. Уявіть, якби цей фільм називався «Бетс проти Супса». Так, я розумію, що обидва ці імені не перекладаються на українську, але думку мою ви маєте зрозуміти. Я не проти, щоб персонажа так називали час від часу, всередині мульта, але особисто я обираю варіант Невразливий. Вносимо його в книгу офіційно затверджених варіантів імен від Раш Тейлз. Не згодні можете починати палати в коментах, а я продовжу огляд. Повернемось до розкриття тутешньої Ліги Справедливості, якого не станеться, бо всіх їх вбивають в першій же серії, і робить це Омні Мен, власноруч. Навіщо він це зробив? Невідомо. Він отримав нормальну відсіч, тож втратив свідомість. Але скосив за єдиного вижившого після нападу невідомих. Маємо таку зав'язку, яка дійсно додає перчинки до подій. Бо до цього все виглядало звичайно. Так непогано, але нічого особливо не чіпляло. А от загадка, чому Омні Мен зробив це та чи викриють його, за цим же дійсно хочеться спостерігати. Тим паче вводять ще й такого детектива-демона, що дуже схожий на Гелбоя. І дуже сподобався мені цей персонаж. Він починає підозрювати Омнімена, а представляють його, до речі, на похороні Ліги, який поставлений по канонам Снайдера. Ну, знаєте. Hello, darkness, silent friend.
I've come to talk with you again.
Поки Марк не підозрює, що з його батьком щось не так, він безтурботно геройствує та знайомиться з купкою молодих героїв, які пізніше займуть місце Ліги. Він намагається допомогти їм відбити вторгнення іншопланетян, цілої армії, що валить з порталу. І їм не дуже вдається. Але загарбники починають старішати від земної атмосфери, тож самі швиденько втікають додому. А Марк вперше зіштовхується з важкою стороною геройства – жертвами. А ми з дорослим рейтингом мульта. Ну ок, не вперше, спочатку Омні Мен дуже брутально випилив лігу, але мені набагато важче було бачити, як гине цивільне населення, що зазвичай, якщо й стається в супергеройських історіях, то залишається за кадром. А тут таких сцен багато.
Нова команда куди цікавіша, ніж репліканти Ліги. Вони самобутні та унікальні. Атомна Єва, на яку відразу кидає око головний герой, виявляється, вчиться з ним в одній школі, але вона мутить з Рексом, іншим членом команди, що веде себе як той ще мудак.
Без тебе ми б не перемогли. Ось тільки ми перемогли.
Також в тімі Дуплікейт, що вміє створювати свої, як можна здогадатись з імені, дублікати. І робот на ім'я Робот. Така собі залізна людина, але без людини всередині. Прикольний перс, до речі, і він ще розкриється до кінця сезону. А ми повернемось до Омнімена. Він трохи відходить на задній план та дає Марку розкритись, та якби набратись досвіду перед великим фіналом. Але коли з'являється, то починає показувати нам, що не такий він ідеальний, як могло здатись на перший погляд. Він то грубить в лікарні,
Мені потрібен мій костюм.
Hey, I need my I don't care how
Мені начхати, чи він порваний. Він засекречений, і я хочу його повернути. Тож принесіть його негайно.
Go get it.
то не спішить рятувати людей, яких атакує гігантський монстр, коли він з дружиною відпочиває. Бо він ж відпочиває.
Тепер роби щось.
I'm on vacation with my beautiful wife.
Я у відпустці зі своєю красунею дружиною.
Let Cecil earn his paycheck.
Нехай Сесіл попітніє трохи.
Або влаштовує тотальний геноцид цілої раси. Так, ті іншопланетяни, які штурмували Землю. Молоді герої так і не змогли з ними впоратись, бо ті повертались ще двічі та кожен раз проводили роботу над помилками. І під час третього камбеку Омні Мен оклигав від бійки з Лігою, просто влетів до них в портал і влаштував їм справжній апокаліпсис. І в мене двояка думка щодо цього. Не щодо апокаліпсису іншопланетян, він виглядає круто. А взагалі, твісту, що Омні Мен злий. Ось ці сцени, які я перелічив, і ще декілька, як наче поступово мають натякати глядачеві, що з героєм щось не так. Він не такий душка, як нам здавалось. А може, він взагалі псих? Але come on, ми ж бачили, як він ні за що перебив цілу команду героїв, які були його друзями. Які тепер можуть бути поступові підводки та натяки? Так, з одного боку я розумію, що розкриття цього моменту «Супермен-злодій» на самому початку працює як чудовий гачок для аудиторії. В коміксі з цим тягнуть трошки довше, але також вивалюють карти майже одразу. Але ось коли я дивився ці сцени, що поступово розкривають Омнімена як гівнюка, я думав, що було б чудово, якби ми не бачили сцену з вбивством Ліги, або не знали, хто їх вбив, і поступово почали підозрювати Омнімена. Ось момент з геноцидом прибульців. В такому разі змушував би нас задуматись, а не перегибає палку тут наш герой. А може, він так скидує лють через те, що його друзів хтось вбив? Але ж ні, ми просто ще раз впевнюємось, що він той ще псих. Ну добре, не псих. Тут більше підходить фашист з комплексом Бога. В розв'язці поясню. Команду з молодих героїв збирає тутешній Нік Ф'юрі, Сесіл. І він виглядає як Клінт Іствуд. Нормальний цікавий перс. Але що в нього з голосом?
Impressive technology, though.
Especially for something built in a sewer.
У вас на озвучці Омнімена шикарний Джей Кей Сімонс.
Yeah, but it's tougher now. Cecil sent it after me.
І ви не могли покликати на озвучку Сесіла когось, хто голосом схожий на Клінта Іствуда, чи просто когось дорослішого? Сесіл ставить новим командуючим вартових планети, так називається команда, робота. І той проводить відбір інших членів. Туди беруть старого героя, що втратив сили та юзає костюм, Рекса, Дуплікейт, Єву та малу дівчинку, яка насправді двадцятичотирьохрічна дівчина, що вміє перетворюватись на зеленого монстряка, але кожен раз, коли це робить, молодшає, тому виглядає як дитина. Цікавий саме концептуально персонаж. З нею виникають різні забавні ситуації.
Хтось має тебе провчити. Якого бляха-муха?
Єва, до речі, вирішує не вступати в команду через Рекса, з яким вона зустрічалась. Так, вони зустрічались, я забув згадати. Так ось Рекс приревнував її до Марка, бо ж вони з одної школи та часто тусили разом, і через це зрадив їй Скейт. Та ще й не з одною.
Знущаєшся, Кейт? Очам своїм не вірю. Єво.
А у Єви з Марком нічого не було, хоч вона йому й подобалась, але вона ж порядна дівчина. А коли Рекс так з нею обійшовся, вона відразу кидається до Марка, а там...
Рада за тебе, Марку.
Так, він вже почав мутити з іншою дівчиною зі школи. Ну, в цілому типовий любовний трикутник. А у Марка через геройство ще й типові проблеми з новою дівчиною. Не встигає на побачення, обманює, не хоче розкривати свою таємницю особистості. Але потім розкриває, а їй пофіг.
Я знаю, що ти супергерой.
Ти знаєш? Ти знаєш?
Я ж не дурепа.
І через те, що він так довго це приховував, переконалась, що він їй не довіряє. Не дуже чіпляючий лайн відносин, набагато цікавіше персональна драма Єви з батьками, які прям хорасять її вдома. Вони, здається, віддали її на програму від держави, що робить супергероїв, і не дуже задоволені, як вона проживає життя. Батько навіть намагається змусити її повернутись до Рекса.
Але тепер ти навіть не частина команди. Рекс мене зрадив. Все це скінчено, так буває.
Пробач йому.
Що?
Усі хлопці помиляються.
Єва допомагає дівчині Марка волонтерити та годувати бідних, та починає задумуватись, що так приносить більше користі, ніж будучи супергероїнею. Після чого вона йде з дому та починає жити сама, і обирає, кому та як допомагати за допомогою своїх сил. Окремо цікаво з командою, як робот намагається провести їм тімбілдинг. Спочатку не дуже вдало, та вони геть не знаходять спільну мову. Але після завдання другого починають ставати справжніми друзями та хвилюватись одне за одного.
Довелося викинути якийсь комп'ютер чи сканер, що там стояв. О, ні! Сподіваюся, то була не твоя дівчина, роботе. Дай п'ять.
Але з самим роботом як наче щось не так. Він при розмові з Рексом непомітно взяв в нього кров.
Добре, радий, що ми порозумілися.
Ай, блін, якого хріна?
Пробач, мабуть, зачепив нерв.
Іноді вис посередині фрази.
Звісно, я не дозволив би тобі померти. Померти, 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 померти. Перепрошую.
А потім, коли клони Таноси втікли з тюрми, виявилось, що це він їм допоміг, бо хоче виростити клон Рекса з тієї крові, що взяв. Спочатку я подумав, що він зла та або розважлива паскуда, яка хоче замінити сильного, але недисциплінованого члена команди його слухняним клоном. Та й дуже емоційно, як для просто машини, він відреагував на поранення монстро дівчинки. Але все виявилось набагато складнішим. Коли Таноси роблять клон, робот приволокує якийсь моторошний м'ясний згусток. Цим згустком виявляється він сам. Робот ніколи не був роботом. Це жива людина, що існувала в ось такому стані. Рудольф, так його звуть, народився таким та був генієм. Він керував роботом віддалено, і він змусив синяків створити собі тіло. Також він змусив їх зупинити зростання тіла клона на досить юному віці. А чому, стає зрозуміло після цих слів.
Дівчинка-монстр повільно молодшає, а я опинився в механічних стінах власного творіння. Я втік зі своєї тюрми і допоможу тобі.
Так, він закохався в монстро дівчинку, і тепер, коли його свідомість перенесли до клона, він також дорослий в тілі дитини. Команда, звісно ж, спочатку не дуже сприйняла новину, що робот не робот, але потім заспокоїлась, та й спільна проблема по ліквідації великої розрухи їх відволікла та загартувала. А тепер щодо цієї розрухи. Вона сталась під час кульмінації з Омніменом. Цьому передував той факт, що його дружина, з якою з початку серіалу в них були ідеальні наче відносини, поступово почала підозрювати чоловіка у вбивстві друзів. Детектив Гелбой посіяв в ній зернята сумнівів. Сесіл, котрий Нік Ф'юрі, попереджував детектива не лізти в цю справу глибше, тому що боявся, що той запалить контору перед Омніменом, і той зрозуміє, що його підозрюють. А Сесіл, хоч не мав ще точних доказів, вже почав готуватись до того, що їм доведеться мати справу з найсильнішим героєм землі, що буде не на їхньому боці, і поки зброї проти нього в них не було. Тож гелбойського Коломбо відправляють у відставку та додому в прямому сенсі. Кастують заклинання та екзорцистять його до пекла. Але дружина Омнімена сама продовжує розслідування та знаходить костюм, що був на Омнімені під час різні в штабі Ліги, і за допомогою нього впевнюється, що вбивця Нолан. Так, Омнімена звуть Нолан.
Oh, well, yeah.
І все це, звісно, добре, але якого біса чувак, який за декілька секунд може буквально долетіти до будь-якого вулкана на планеті, щоб спалити, ну типу, єдиний доказ його провини, не зробив цього? Він навіть перше, що згадав, коли прийшов до тями, про цей костюм. Чому цей чувак просто запхав його в вентиляцію, як якийсь пубертатний підліток журнали з порнушкою? Хоча навряд зараз у пубертатних підлітків є порножурнали, але ви зрозуміли, трохи крінж. Дружина діворсить Омнімена та каже йому забиратись, що виводить дядька з себе.
Пішов ти, Нолане.
Він ще й помічає, що за ним стежать невидимі солдати Сесіла і жорстоко розбирається з ними. А Сесіл швидко ховає його дружину до себе в бункер. Омні Мен вбиває навіть помічника Сесіла, тутешнього Філа Колсона. Той перед смертю підриває потужну бомбу, щоб затримати Омнімена хоч на годинку.
Це честь, сер. Кому це ти?
Але не виходить.
Це затримає його на годину-дві. Або ж взагалі йому не зашкодить.
Омні Мен хоче розшукати свого сина та прямує до нього. Сесіл починає застосовувати проти Омнімена все, що має. Наприклад, потужний постріл супутникової зброї. Ну, кров з носа йому пустили. Невразливий в цей час допомагає атомній Єві з геройськими справами. Не знає новину про батька та зближається з Євою ще більше. Вони і раніше разом чудово працювали та спілкувались. І тепер обоє без пари. І дивлячись, ти як наче вболіваєш, щоб у них все вийшло. І, відверто кажучи, саме з нею він має бути. Навіть якщо відкинути суб'єктивну думку, хто там більше привабливіша і таке інше. Перша дівчина Марка не має крутих скілів та й не тусить на екрані в латексному міні-комбезі. Тож, очевидно, порівняння буде несправедливим. Просто очевидно, що бар'єр між його супергеройським життям та особистим заважав йому в перших стосунках. І заважатиме й надалі, навіть якщо дівчина знатиме, що він герой. Все одно будуть образи через запізнення й таке інше. Це вічна дилема Паркера та Ем Джей, наприклад. Але Єва все одно втирає йому, що він має бути з Ембер і все таке. На Омнімена кидають ще армію зомбороботів, а коли він розвалює і їх, то гігантського ктулху. І з тим, наче Омнімену вже не впоратись, але тут підіспіває невразливий та рятує батька. Тато! Ті вдвох розбираються з монстром, але тут прилітає один з оригінальної команди героїв, яких перебив Омні Мен. Безсмертний. Його повернули до життя Таноси, і він все пам'ятає, тож атакує вбивцю своїх друзів. І безсмертний, по-перше, кричить про те, що Омні Мен вбивця перед камерами та Марком, а по-друге, ще й доводить це, знов вмираючи від його рук.
Тато?
Звісно ж, син відразу не може повірити, що його батько лихий, та починає думати про захват розуму і так далі. Омні Мен ж розповідає справжню історію свого походження. На початку ми бачили флешбек, як він розказував малому Марку казочку про планету Вілтрум, де живуть ось такі сильні люди, як він сам. І за його словами, вільтруміти часто відправляються волонтерами на інші планети, щоб захищати їх. Так, начебто Омні Мен і потрапив на Землю. Правда ж, трохи інакша. Планета Вілтрум дійсно існує, але працює там все трохи за інакшими принципами. Вони встановили люту диктатуру та шляхом насильницької акселерації відібрали та залишили в живих лише найсильніших членів суспільства, скоротивши населення наполовину. Після чого стали вести загарбницькі війни на інших планетах. Вони захоплювали планета за планетою з ідеєю захопити всю галактику. Але в один момент населення вілтрумітів розпорошилось по захопленим планетам. Вони не могли літати єдиною армією та захоплювати нові. Тож вигадали інший спосіб – закидувати такого собі крота, одного вілтруміта, який самотужки підготує планету до їхнього вторгнення. Омні Мен вирішив почекати, доки його син отримує сили, і тоді разом з ним вдвох втілити задум в життя. Тому він і вбив Лігу в перший день, коли дізнався, що у сина прокинулись сили. Звісно ж, Марк і чути не хоче ні про яке захоплення світу, та в гробу він бачив тих вілтрумітів.
На що ти чекаєш? Що я зроблю усіх друзів рабами заради купки прибульців, яких ніколи не бачив? Це моє життя і мій народ!
Перед лютою бійкою батька та сина Омні Мен ще й скидає маску людяності на сто відсотків, відповідаючи на питання сина, мовляв, а мати ти що не любиш? Та що мені та мама, я живу сотні років, люди це просто ен пі сі, малий. По ходу битви мати сама почує, що була лише частиною плана, і Нолан лише вдавав кохання. Ну і почнеться файт з сином, де сили геть нерівні. Він круто поставлений, з купою цікавих моментів. Як то коли Марк з останніх сил буде рятувати пілота-винищувача, якого Сесіл відправить йому на допомогу. А батько буде мати трохи іншу думку.
Гадав, мені жопа.
Заради чого?
Ні!
Ну і ще декілька уроків, що буде давати Омні Мен сину щодо емпатії до людства, чим причинить купу розрухи в місті. Або сцена в метро, де він змушуватиме сина подивитись правді в очі, так би мовити.
Може, цього разу ти зрозумієш.
І коли Марк не здається, Омні Мен вирішує, що може почати спочатку, якщо ця дитина не слухається, зробити нову, тож може прикінчити сина. Але попри всі його спічі щодо емоцій, це слабкість і так далі, він згадує дитинство малого. А коли чує з вуст майже втратившого свідомість сина, Тато. Розкисає та зберігає йому життя, просто мовчки улітає. Ось так закінчується перший сезон. Там ще півсерії підводять підсумки та закидують вудочки на наступний. Показують, що всі злодії, яких ми бачили в першому сезоні, готують плани помсти та повернуться в другому. Звісно ж, вілтруміти точно повернуться. Про це Марку каже іншопланетянин, який шарить за них. Якщо не батя, то сама нація точно не залишить землю в спокої. І Невразливий обіцяє, що буде до цього готовий. Щодо сюжету в цілому, як сатира на жанр, яку я очікував тут побачити, не здивував. Проте зачепив іншим. Своєю самобутністю, унікальними персонажами та драмою. Окремо до розкриття Омнімена піднімалось цікаве питання почуттів матері, у якої чоловік та син супергерої, а вона звичайна людина. Твіст з роботом дійсно був неочікуваним. Та й за кадром я залишив декілька цікавих речей. Був тут і лютий треш, наприклад, епізод про ось цих зомбі-роботів, що раніше атакували Омнімена. Ми бачили їх раніше, коли Марк з другом та дівчиною їздили в коледж. Дійсно крінжова серія, там погано все. Але головне, що з хлопця Маркового друга роблять ось цього зомбі-робота. І ось друг Марка такий: ой, як сумно, мого хлопця там зомбі з нього зробили, а пофіг. Але в цілому сюжет добре, а анімація взагалі чудово. На перший погляд нічого особливого, так дуже схожий на оригінальний комікс малюнок, але наче нічого більше. Але якщо персонажі намальовані просто нормально, вивозять задники, міста, природа, космос, задні плани просто роблять картинку нереально крутою. Та й навіть звичайні польоти. Ну і мені сподобалось, як саме розпорядились дорослим рейтингом. Тобі не пихають кров та кишки в кадр кожні декілька хвилин просто тому, що можуть собі дозволити. Тим самим притуплюючи твоє сприйняття жестяка. Ти як наче забуваєш, на що вони здатні. І коли цього вимагає ситуація, бамс! Шокують тебе. Молодці. Ще мені сподобалось, що оця версія Супермена не Господь Бог. Так, він теж дуже сильний та вміє літати, але це все. Він не вміє, як Супс та Хомлендер, все. Показали, що він просто від потужної взбучки може втратити свідомість, від сильних ударів в нього йде кров. А як то кажуть, do you bleed?
Другий сезон має вийти пізніше цього року, та й шоу вже продлили й на третій. Будемо чекати. Як вам Невразливий? Хто з героїв, окрім самого Марка, сподобався більше всіх? Пишіть у коментах, буде цікаво почитати. Підтримуйте канал фінансово, якщо маєте таку змогу, та отримуйте ранній доступ до відео. А як не маєте змогу підтримати канал фінансово, ставте лайки та діліться цим відео з друзями, яким воно буде цікавим. Це також дуже допомагає у розвитку. І як завжди, дякую за перегляд, далі буде.